Якщо виїхати за кордон, стане легше?
Ні, неправда. Локацію можемо змінити, картинку можемо змінити, а, але якщо немає внутрішньої якоїсь стабільності, опори, і ти думаєш про те, як постійно повернутися або поїхати, або не впевнений в своєму виборі, то легше не стане.
Після року за кордоном адаптація завершується.
Адаптація в вимушеній еміграції або в еміграції – це не календарний якийсь, е, рік, що рік, триста шістдесят п'ять днів і мені стає легше. Тут багато факторів, які будуть, е, впливати на як ти вивчив мову, як ти знайшов роботу, наскільки в тебе є якесь оточення, наскільки ти сприйняв своє, а, нове місце. Тому я би тут не ставила на дні, на роки, тому один рік – це неправда.
Мої діти швидше адаптуються, вони молодші.
Я думаю, що тут більше правда, тому що, і дивлячись, який вік. Тому що якщо приїжджає маленька дитина, навіть вимушена в міграцію, дитина буде трохи легше адаптуватися на новому місці, вона трохи легше вчить, е, мову, тому так, діти трохи легше адаптуються, ніж дорослі.
Треба забути все старе і почати з нового аркуша.
Неправда. Краще не забувати своє старе, це те, що вас формувало, де ви, а, були, де були багато класних моментів. Це краще згадувати, і ми згадуємо насправді, як ми святкували Різдво, які в нас були традиції. Тому, а, ні, якщо ми забудемо старе, це не про те, що адаптуватися краще на нове місце. Це ти ви як викреслюєте щось свого життя, а ми кажемо про прийняття, про те, що це є ваше, і щось нове ви додаєте тільки на шляху свого нового життя.
Якщо не показувати емоції, вони зникнуть.
Ні, неправда. Навіть якщо ви їх не показуєте, то ви їх будете всередині дуже сильно переживати, і це вже може сигналізувати, наприклад, ваше тіло, якщо ви їх не можете проявити свої емоції чи почуття.
Хлопці менше відчувають емоції, ніж дівчата.
Ні, я би тут не робила би те, що хлопці відчувають, е, менше, неправда. Я думаю, що є стигма, а, про те, що іноді виховується так, що хлопчик не плаче, ти сильніший, тримай в собі всі емоції, так не можна. Дів-, дівчинка, а, все ж таки в нашій культурі може більше показати якихось емоцій та почуттів, але це неправда, це міф, те, що, а, хлопчики менш емоційні. Вони також, е, проживають багато емоцій, багато почуттів, а, і краще всього, щоб, а, дитину все ж таки виховували так, що вона має право на всі емоції і почуття.
А які ви емоції ще чуєте кожного дня? Напишіть в коментарях.